Протиповітряні барони. Думки ефірні.
Якщо правда те, що місцева влада для захисту підконтрольних міст, містечок і сіл повинна самотужки інвестувати в охорону повітряного простору, то що тоді відбувається в країні на приватному рівні? Що відбувається із захистом повітряного простору, наприклад, над підприємствами, які виробляють енергію, метал, промислові вироби, сільгоспродукцію? Вони купують або створюють і утримують власні підрозділи протиповітряної оборони, або домовляються з орками щодо відсутності їхніх підприємств і територій в польотних завданнях ординських мопедів і летючої цегли. Цікаво, а такі власні підрозділи якось підпорядковуються командуванню ЗСУ? А якщо це правда, то як тоді з цих шматків взагалі будується загальнодержавна протиповітряна оборона і хто і як нею керує і командує? Бо легко собі уявити, як такий підрозділ, що отримує гроші з місцевого бюджету або каси власника підприємства, просто посилає подалі таке центральне командування.